Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Була на завозі, але не зранку, не вийшло, так як була масова тривога по всій Україні, вирішила залишатися вдома. І так, подивимося, що я знайшла, було на що подивитися, і хочу з вами поділитися своїми знахідками. Також буде примірка деяких речей, які я відібрала, щоб подивитися, як вони будуть виглядати на тілі. Так що залишайтеся, додивіться це відео до кінця. Також поставте лайк, напишіть, будь ласка, коментар, що вам сподобалося з цих речей, що я показувала. Там я взяла корзинку, щоб все складувати, щоб було зручно. Бачила ось таку річ. Це верх від піжами домашньої або домашнього одягу. Вона мені сподобалася, стан нової, недоліків я не знайшла. Купила, це розмір L, низу не було. Тобто ні штанів, ні шортів я нічого не знайшла навіть в інших відділах. Вирішила все ж таки взяти, тому що вона класна, мені сподобалась. Ще хочу показати вам пару речей. Це а, такий подовжений светр. А, склад тут неймовірний. А, вирішила вам показати, так як там була зашита містина і на одній речі, і на другій, тобто там були якісь дірки, але річ на дотик неймовірна. Наступна річ в такому ж самому складі по тканині, це такий подовжений кардиган. Також там я знайшла зашите місце, є понизу два таких кармашка, повісила все назад, просто вам показую ще, привернула мою увагу ось цей світшотик, він вишитий вручну. Тут така собачка, песик маленький, дуже так акуратно вишито. Хвостик такий теж цікавий, я покажу хвостик там далі. Я дуже довго його роздивлялася, вишивка дійсно достойна, класна. Такий він на любителя, можна так сказати, хто любить таке яскраве, помітне. А колір був уже підвипратий, але я бачила, що його, до речі, брали міряти. Ще хочу вам показати від Monari таку спортивну кофту.
Камера передає, що вона більш така яскрава. Насправді колір більш такий спокійний. Є емблемка їхня, це маленький, ну, розмір. Я думаю, що вона повинна сидіти так вільно. Склад там поліестер з котоном. Доволі така цікава річ. І шнурочки були в гарному такому стані, ну і важкенька. Я вирішила навіть не брати до примірочної, хоча б я думаю, щоб вона б на мене і налізла. Тобто вона така була більш вільного такого крою. Ще ось така блуза була, склад невідомий, я думаю, що це віскоза або котон в сорок четвертому розмірі. Не захотіла брати в примірочну, теж залишила. Наступна річ неймовірна. А, я думаю, що це якийсь вінтаж, вінтажна така сукня а, від Марела, це Італія, бірка присутня, а, склад тканини тут поліестер, позаду там віскоза з чимось, бірочки вам показую на екрані. Тобто по бірках можна визначити, що це якась вінтажна модель. Я вирішила, так як дозволяє розмір, вирішила її взяти в примірку і приміряти. Це вже теж цікава знахідка, це дорога річ від італійського дизайнера, якщо я не помиляюся. Це така нібито накидка на поверх одягу в сорок четвертому розмірі. Там віскоза із поліамідом, здається, так. І візьму її приміряти. Схопила ось такий білий ремінь, думала, що відразу що я його куплю, але вирішила залишити, так як попереду там були незначні такі подряпини на основі ременя, там, де застібається, тобто буде видна ця вся пряжка, це все, це все полотно, і він такий доволі такий був довгий. Ну, вирішила не брати. Робила вибір між деякими речима. Ще був такий чоловічий ремінь, шкіряний, дуже з такою акцентною масивною цією пряжкою. Він просто так застібався і все. Ну, я не стала вже показувати, як він застібається, але доволі такий масивний і полотно дуже таке якісне, таке грубе. Я думаю, що цей такий ремінь прослугує не один рік. Із аксесуарів, із хусток вирішила вам показати. Показую, що вона підписна, але підпису майже не видно.
Колір не випраний, але я все ж таки не стала її купувати. Вона шовкова, видно, що вона шовкова, і залишила. Переходимо до примірочної. Приміряю сарафан, я просто забула, я вставлю фото там. Далі, після примірки, і я забула зазняти цей сарафан, склад і так далі. Він на мене великий, я показую, що він в об'ємах великий, але ж в мене був, є потенційний покупець, і я за ним повернулася, я його взяла. Цей светрик я відразу вирішила, що я його купую. Я не знаю, що це за бренд. А мені дуже сподобався тут склад. Склад тут неймовірний. Хочу вам його показати бірочку. Це кашемір і шовк. На дотик класнючий, класнючий, ну не передать. І стан теж. Можливо, це якась чоловіча річ, чоловічий светрик, а висів у жіночому відділі. Річ від Liviano Conti я одягнула поверх светру, тому що от трішки не продумала, що мені потрібен низ трішки світліший, але так, на контрасті моїх штанів видно, що непогана стильна така річ. Я знайшла схожу річ, жилетку за складом, вона коштує доволі небюджетно. Точно таку сукенку, ну, сарафан, не знаю, як цю річ назвати, це верхній шар. А в інтернеті я точно таку ж не знайшла, але я бачу, що це доволі дуже дорогий бренд. Можливо, можливо, я за нею повернуся. Я думаю, що вона буде гарно сидіти на трішки менші бедра і доволі така акцентна річ. Мені дуже сподобалося, як сіла ця сукня від Marella, але верх, верх потрібен трішки більше. Тобто дівчинка повинна бути трішки більша по об'єму грудей, тому що вона верх, саме верх на мене великий. Низ все так добре сіло, так гарно, пошиття, крій, ну, люкс, якість, що можна сказати. Так вона дуже класна, така стримана і стильна. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео.